У 2023 році була прийнята постанова про порядок створення охоронних зон для збереження біорізноманіття в лісах і для збереження червонокнижних видів рослин та гнізд птахів. І тепер всі червонокнижні рослини підлягають охороні. Для цього потрібно зафіксувати вид і написати звернення до ОДА, якщо це землі комунальної власності, або до ДП «Ліси України», до філії лісників, якщо це землі лісогосподарського призначення. Для цього необхідно сфотографувати рослину, визначити її координати та описати цінність рослини і охоронну зону навколо неї. Під час експедиції ми зафіксували галявину червонокнижного виду любка. Згодом ми подамо документи на створення охоронної зони та очікуємо, що землевласники погодять створення охоронної зони.